І до новин спорту. У Великому Кучурові відбулись молодіжні змагання з рукопашного бою.
Один бал синьому.
сто п'ятдесят спортсменів з десяти територіальних громад взяли участь у змаганнях з рукопашного бою. Місцем проведення турніру обрали спортзал у Великому Кучурові. Так, організатори хочуть популяризувати спорт в усіх куточках області. На вершині п'єдесталу Євген Тагієв. Сьогодні він виборов свою чергову золоту медаль.
Відчуття добрі, враження теж. Я не очікував, що я переможу. Я думав, що я програю в першому бою, але обернулося так.
Один з організаторів змагань Руслан Адамович каже, важливо розвивати якомога більше видів спорту, аби діти мали вибір та можливості.
Дивіться, я вирос в селі, і це був один з перших моїх турнірів. Я мав мрію, щоб в селах, в О Т Г розвивався вид спорту не тільки рукопашного бою, любий.
Таку ініціативу підтримує і голова Великокучурівської сільської територіальної громади.
Ми завжди ставимо пріоритет на спорт, бо здорова нація, ну як здорова молодь, здорова нація. І ви знаєте, цей заход так само для тих дітей, які тренуються.
Організатори зауважують, в майбутньому вже планують подібні змагання і в інших громадах області. Максим Берник, Діана Чіак, новини Чернівців, телеканал Сі чотири.